Доброго дня! Спробую вам на прикладі каталогів показати, що таке ламінація матова та глянцева. Глянцева ось, ось на цьому каталогі ми бачимо на обкладинці. Вона має відблиск, ось такий дзеркальний, і така гладенька на дотик. Матова, вона зовні не відблискує. Ось. Але вона має дуже приємний дотик оксамитовий, дуже приємний, і він схож на, за ефектом на софтач. Окрім того, що <clears throat> це ламінація така оксамитова і приємна на дотик, як і глянцева, в принципі, виконує функції захисту зовнішнього шару від вологи, від розшарування, будь-яких подряпин, які можуть дуже легко нанестися на звичайний папір.